Скажи, наскільки відвертий контент треба викладати?
Правду казати?
Кажи правду, да.
Кажу правду. Відвертий, дуже відвертий. Якщо ви хочете заробляти гроші, то відвертий контент треба викладати.
Ну, в тебе була думка, що там просто треба бути в білизні, от коли ти.
Так, це спочатку так і було. Це було десь чотири-п'ять років тому, і так спочатку і було. Тобто ти такий.
Ага.
Так. Все дуже так, так.
Наче вдягнений, а наче гроші отримаєш.
Потім, чим більше дівчат, чим більше моделей реєструється на OnlyFans, тим відвертіше треба бути. Тому що ти повинен утримувати своїх кітів. Не можуть залетіти. Ну, по-перше, тому що вони йдуть через гроші. Якщо їм це не подобається, і їм потрібні, їм потрібні тільки гроші, тому, ну, це важко.
Угу.
Тому що висока конкуренція, і їм це не подобається.
Конкуренція висока.
Вони скільки витримують? Ну, може, максимум півроку знімати ось все це, ну, бачити, це складно. Те, що там кажуть, а, це там фоточки зробив, відео, і все, на дивані там лежиш, свої мільйончики в карманчик, чик-чик, і все.
Е, Тобто це не так просто, якщо ти це не любиш. Тобто ти любиш це, тобі подобається.
Так, мені подобається, коли я тільки починаю збиратися, фарбуватися, все це надягати, там, потім біля дзеркала, там чик-чик пофоткатися. Ну,